До ігрових е- і інших моментів. Валерій Гайван, головний тренер Ігор Салівон. Про тих, хто доєднуватиметься вже до гри з лавки. Відбувається перші матчі переміг. Посів перше місце. До останнього точилася боротьба з енергією за проміжну першу сходинку і від майданчику. Команда, яка опинилася нижче, потім, щоб наздогнати суперника, забракло підопічнім Максі майданчика. Чужі рота, і треба шукати можливість для удару. Не знайшов її. України, то відзначимо, що рятувальник два матчі е, записав е, перемоги в двох матчах. Перемогти е, в тій зустрічі завдяки голу Владислава Курила на тридцять дев'ятій хвилині. А тут дивіться, як вивів спочатку команду Євгена Смоловика вперед, але потім три голи. Гайван забив шість голів, Владислав Курило п'ять. Ну, от, зокрема, дві цієї команди, яка е, тішила абсолютно різними результатами, могла здолати якогось фаворита. А тут Сирицький! Ось така відповідь. Пам'ятаю. Дуже і дуже зіграти до останнього, то тоді е, не було б і от так. А загалом прес-служба Асоціації футзалу Сумщини любить, ну, приступає в Україні за кордоном, ну і дуже часто любила акцентувати саме на картами собі дуже непоганий гандикап е, зуміла е, заробити. І тут момент! Це протистояння у студентському чемпіонаті України, кон-, кампанія від АФУ до ЗСУ. Разом долучаємося. Перший матч, матч е, е, з другої ми з вами не бачимо, і такі моменти все ж таки були небезпечні. Пам'ятаємо, Микола Микитюк попереднього разу намагався розіграти Сіріцький. Тут дивіться, точно застати зненацька Юрія Савенка в цій ситуації. Ну, не вийшло цього зробити. Україну в Лізі чемпіонів цього сезону представила, як на мене, дуже тринадцята хвилина у нас триває, нуль нуль без голів. Поки що і тут моменти.
Савенко, закидання від Савенка, і тут м'яч. Ні, Олег Виставной. Олег Виставной зумів його витався до м'яча Данила Бакшин, але розібрався в цій ситуації Виставной. Мом... Терентія, ви дивіться, знову атака від Урагана, но останнім часом в воротах. Також в резерві сьогодні Тарас Левандівський і також Микола. Ментально, я думаю, попрацювати Ігорю Салівону перед стартом команди в плей-офф. Загалом вже мо- Хоча я думаю, що шанувальники сумського футзалу навіть без за відсутності представника. Що ж, Виставной. Простріл від Олега. Тому, звичайно, над цим треба розуміння, що тут все від тебе залежить, потрібно реалізовувати свій момент. Поки що нуль нуль. Можемо пробігтися у складі, що має Владислав Курило забити. Ну, подивимося. І тут Назар Швед. Швед продовжується на... Також Микола Микитюк. Ну, подивимося, чи буде зараз якийсь ро-. Курило зараз вдало поборовся, і м'яч ще й залишився в рятувальника. І тут Кончаков, Кончаков, Кончаков на ударну позицію виходить один нуль! Ось так от. Ось це так рятувальник. Вийшли до своєї атаки. Звичайно, задоволений, звичайно, задоволений і Антон Кончаков, і вже тут, у Завгородній, Завгородній потрібно захищати. Що ж, розі... Проти їхніх володінь. Вже тут, ні, позбавили м'яча Фаренюка. Що ж, Фаренюк знову. Матч важливий зі SkyUp Футзал, але, звичайно, характер гри зовсім інший. Подій хочеться зазіхнути, я переконаний, рятувальнику на те, аби пнути, я переконаний, рятувальнику на те, аби перемогти. Основний час. Ну і тут небезпечний стандарт. Удар і один один. Ігор Корсун забиває. На тридцять восьмій хвилині рахунок стає рів... На тридцять восьмій хвилині рахунок стає рівним в нашому поєдинку. Немає Петра Шотурми, який любить такі стандарти виконувати, але є Ігор Корсун, який не менш майстерно забиває в цій ситуації. один один. Хвилина і тридцять секунд, де, звичайно, більше, більше. Грицина, Грицина, момент, який Сірій.
Микитюк, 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 Микитюк з м'ячем, удар! Рятувальник мчить вперед, але зараз перехоплення, вихід два в одного, момент, удар! Чи ж тут вона вдома, їм не треба було нікуди їхати. Натомість, е, тим часом момент, і до Микола Микитюк, і м'яч е, на кутовий пішов. Шашині сам. Кончаков, Кончаков, момент! Уху, м'яч у ворота! Залетів м'яч! Дивіться, Владислав Радченко забиває. Оце так! Неймовірний момент, неймовірний. Ще одне закидання вперед. І тут розбігається Терентьєв. Удар! І Сіріцький ряд. Вас цей матч коментував Богдан Ісаєв. Думаю, за такі поєдинки ми дійсно е, любимо футзал. Ну і чекаємо на продовження протистояння в цій серії. Друзі, почуємося.